У нас е, внутрішньосуглобовий такий частковий перелом надколінника, верхній полюс надколінника відірвався. Пацієнт ще думав, що може воно само якось розсмокчеться. Ми йому пояснили, що воно не розсмокчеться. І зараз, власне, буде цікавий, як це виглядає в коліні. Ну, в наш, власне, це коліно під артропластику. Бачите, це голе. Зараз оце вся олію розмиваємо, бо страшенний синовіт. Пацієнт, до, до речі, молодий, йому, здається, п'ятдесяти років немає. Це вплив ваги, образу життя, застарілих травм. Оце все страшенний руйнування суглобу третього ступеню, гонартроз посттравматичний, важкий. Бачите, меніску майже нема, хрящ, голі дірки на стегні. Ось дивіться, відломки надколінника плавають. Ось вони, бачите? Це від верхнього полюса надколінника і ось ще плавають. Ось тут відірвались шматки кістки. Страшне запалення, оце все червоне, це синовітіще важкелезне. Тут буде дренаж сто відсотків. Бачите, оце відвалився шмат. Фак-, по факту тепер це вільне хондромне тіло в порожнині правого колінного суглобу. Це дивіться, оце таке хондромне тіло потужне, що його нічого не забирає. Ось воно. Бачите, от ще одне вивалилось. То за чим ми тут, власне. Треба трохи відновитись. Ось дірки. Просто хондромаляція четвертого ступеню медіального виростку, хондромаляція четвертого ступеню медіального плата. Дегенеративне просто перемолодий меніск, передня хрестоподібна зв'язка, також тут хондромні тіла, четвірочка, також хондромні тіла. Оце все, виходить, літає по суглобу, і перемелоло його, ну, то вже така історія. Ну, так більше я нічого не бачу.